Всім привіт, з вами VeOneFly, це друга серія, бо я не можу з бандікаму знімати не більше 10 хвилин. І це мене дуже нервує. Хто знає, як знімати більше, ніж 10 хвилин? Ігри можна знімати і свій екран, кидайте ссылку в описанні. Нормально, хоча б нормально. Все, я нажму на паузу, щось знайду, я продовжу. І я знову тут. Я знайшов оці от набої, банка макарон, форма кас, сцеплення, то, ну, то, рюкзак оцей, бинт, GPS і карту, і повну каністру. Надо пожрать. А скіни тут вообще такі прикольні, але трохи якісь прозорі. Ну, це добре, якщо ви в лісу будете ховатися. От коли? Та й побігли, ще й би снайперський рюкзак мені би знайти. В цьому городі багато що є. Рюкзак на 16 сортів, а я не знаю, який є найбільший. Я <laughs> не знаю. Я буду знімати серіями. Зараз я візьму на паузу. Якщо я щось знайду, то я вам покажу.